24 година 97 дня позовну заяву приватного акціонерного товариства «Каміння та визнання банкрутом» оголошується продовженою. Так, розгляд справи здійснюється з фіксацією за допомогою звукозапису, а саме системно-апаратного комплексу Біловодського суду. Так, на розгляді перебуває заява ліквідатора, подана в межах справи про банкрутство, про визнання недійсним договорів купівлі-продажу майна та визнання права власності. Так, суд перевіряє явку представників судового засідання, будь ласка.
Представник кредитора ПАТ ОТП Банк Івченко Віталія Михайлівна діє на підставі довіреності, виданої банком 15 березня 2017 року.
Добре, сідайте.
Копія матеріалів справи.
Ліквідатор ПАТ КНВ Дмитро Дмитрович Данченко Дмитрий Сергійович діє на підставі свого Міністерства юстиції 1176 17.06.2012 року, копія якої знаходиться в матеріалах справи.
Добре, сідайте.
Представник Колеснікова Олексія Миколайовича, Камужицький Валентин Валентинович діє на підставі довіреності від 10 грудня 2015 року.
Добре, сідайте. Чи є відводи складу? Справа розглядається суддею Савченко при секретарі судового засідання Романченко. Чи є відводи складу суду, будь ласка, представник?
ОТП Банк немає.
Ліквідатор немає.
Представник Колеснікова немає.
Так, Колеснікова немає. Чи є будь-які заяви або клопотання до початку судового засідання?
ОТП Банк звертався суду клопотання про відкладення розгляду справи для того, щоб банк в повному обсязі зміг ознайомитися з матеріалами справи, надати обґрунтований відзив на заяву кредитора.
Добре, зрозуміло. Ставиться на обговорення відповідне клопотання, будь ласка, учасники.
На розсуд суду.
На розсуд суду продовжуємо.
Я заперечую, оскільки заява ліквідатора була подана ще в минулому серпні минулого року. У ОТП банку, на мій погляд, було достатньо часу, даби ознайомитися з матеріалами справи та надати відповідні пояснення. Вважаю, що це клопотання спрямоване на затримку судового процесу.
Добре, добре.
Заперечую.
Давайте тоді таким чином поступимо. До вашого клопотання повернемось трошки пізніше. А зараз, виходячи з тих документів, які є у справі, давайте продовжимо розгляд цієї заяви з урахуванням певних обставин, які на сьогодні є. До суду надійшло клопотання, запит, пояснення за підписом директора ТОВ АНК «Моторс» Колєснікова ОМ про долучення до матеріалів справи копії довіреності ТОВ АНК «Моторс» від 23.03.17 року на ім'я Вихлесова Максима Миколайовича, яким було подано клопотання та посвідчено певні документи. Виходячи з цієї довіреності, Виходячи з матеріалів справи, Виглазовим, який зазначений в якості директора, було подано клопотання про долучення до матеріалів справи певних документів та зазначена ця особа в якості директора. До цього клопотання було подано низку договорів купівлі-продажу та додаткових угод. Ухвалою суду, якою було відкладено розгляд справи, було зобов'язано надати ТОВ АНК «Моторс» докази належних повноважень цієї особи і на засвідчення цих документів, на подання клопотання і на підписання договору купівлі-продажу. Ця довіреність, яка надана до матеріалів справи, вона датована 23 березня 2017 року від імені товариства АНК «Моторс» в особі директора Колеснікова Олексія Миколайовича, який уповноважив Виглазова Максима Миколайовича без зазначення його посадового становища на представлення певних документів. Тобто, виходячи з цієї довіреності, у суду виникають сумніви щодо цієї особи, чи є вона директором, чи декілька директорів у товариства АНК «Моторс», і доказів належних повноважень цієї особи на підписання договору від імені ТОВ АНК «Моторс», який датується 1 грудня 2011 року, також в матеріалах справи немає на сьогодні. Це, до речі, з підстав належних повноважень і на тих доказів, які є сьогодні у справі. Оскільки у суду виникають сумніви, суд вважає необхідним ще раз витребувати копію документів відповідної особи, зокрема директора ТОВ АНК. Я так розумію, директором сьогодні є Колесніков Олексій, так?
Так, ваша честь, але
Він один, одноособовий директор.
ну, мені невідомо, я.
Ви можете надати пояснення з приводу особи Виглазова Максима Миколайовича?
Якщо можна ознайомитися з.
Ну,
Ну, я ознайомлюсь та надам пояснення.
будь ласка, будь ласка. Ним було подано до суду клопотання 27 березня 2017 року як директором ТОВ АНК «Моторс». Виходячи з витягів з реєстру, директором ТОВ АНК «Моторс» є Колєсніков. Тому яке відношення має Виглазов до цієї посади, суду не зрозуміло. До того ж, ним було підписано договір між АНК «Моторс» та АК «Інвестом», також зазначений в якості директора. Хоча за витягами
Ваша честь, стосовно.
засновниками були інші особи.
Я розумію.
Хто був директором? Ну, будь ласка.
Стосовно договору, слід зазначити, що витяги, на які посилається ліквідатор у заяві, вони датовані 2017 роком. Ну, на жаль, я не є представником ТОВ НК Моторс.
А ви можете надати до суду відповідну інформацію з приводу того, хто був на той момент, ну, чи був оце, ну, якщо договір укладений в якості директора Виглазова, мені необхідні лише докази належних повноважень цієї особи, яка підписала договір від імені На той час від імені цього підприємства.
Так, ваша честь.
І те, що я витребувала ухвалою суду. І те, що не було сьогодні видано.
Ваша честь, ну, на жаль, я на сьогодні не можу надати.
Не можете на сьогодні, так?
Ваша честь, клопотання можливо?
Ну, добре, да, будь ласка, сідайте. Питання?
Клопотання.
Клопотання? Ну, будь ласка.
У зв'язку з тим, що представник Колесника Олексія Миколайовича на жодне питання не може дати відповідні пояснення, прошу вас залучити до участі даної заяви безпосередньо Колесника Олексія Миколайовича, оскільки відповідно до наданих документів він був підписантом договору купівлі-продажу, який оспорюється на цей час. Також безпосередньо до наданих документів було встановлено, що під час укладання договору купівлі-продажу було укладена специфікація номер 1 від 1 грудня 2012 року, відповідно до якої зазначено, що загальна вартість товару, який було продано, складає 352 тисячі 85 гривень 95 копійок. Це 1 грудня 2012 року. 1 грудня, 5 грудня 2012 року здійснюється накладна на повернення цього товару і 5 грудня здійснюється додаткова угода на суму вже 293 тисячі 404 гривні, тобто на 60 тисяч менше, ніж зазначено 1 грудня. За 4 дня це обладнання якимось чином стало дешевше після повернення. І в той же час, в той же день, 5 грудня, укладається специфікація номер 2, відповідно до якої сума договору зменшилась на 60 тисяч 293 тисячі 404 гривні. І видається додаткова накладна на 293 тисячі. Відповідно, також надані платіжні доручення на 293 тисячі. Тому вважаю за необхідне залучити Колесника Олексія Миколайовича як учасника цих правовідносин.